Пам'ять картину під такою назвою українського художника Михайла Ліщинера привезли напередодні до Тирасполя. Цього видатного митця називали львівським скарбом, але мало хто знає, що народився Михайло Іванович в придністровській столиці. Щоб познайомити ближче земляків з роботами майстра, до Тирасполя прибули син художника В'ячеслав Ліщинер та український мистецтвознавець Анна Банцикова. Зустрічали гостей в українському домі. Всі подробиці у Олени Копоть.
Натюрморти, портрети, тематичні композиції – всі ці жанри давалися Михайлу Ліщинеру з легкістю. Художник вважав, що живопис повинен бути різноманітним, тому завжди був в пошуках нових ідей. Анна Банцекова багато років досліджувала творчість митця і створила каталог його робіт. Мистецтвознавець каже, яскравість кольорів та авангард є візитною картою всіх картин майстра.
Він міг розповісти то, що ні, ніхто не міг розповісти. Напевно, років тридцять ми з ним спілкувалися. І я просто відчула, що я маю це зробити, зібрати матеріал. Це було в той час можливо, записати інтерв'ю в нього. Ну і потрошки це так сталося, що ми зараз надрукували цей каталог.
Разом з мистецтвознавцем до Тирасполя завітав і син Михайла Ліщинера. В'ячеслав Михайлович теж деякий час захоплювався живописом, але своє життя вирішив пов'язати з музикою. Чоловік каже, велика любов до творчості – відмінна риса його родини. Завітавши на рідну землю батька, він вирішив залишити тут частинку художньої спадщини митця.
Я привіз українському дому в подарунок картину, яка називається «Пам'ять». То картина написана алегорично на честь воїнів, які під час вітчизняної війни полягли за свободу і незалежність, ну тоді Радянського Союзу, а за, за, за людей.
Напередодні сімдесятої річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні ця тема особливо актуальна, говорили на зустрічі. Михайло Ліщинер теж брав участь в боротьбі з фашизмом, і в цій картині художник передав свої власні спогади про ті страшні події.
Дуже добре, що художники повертаються до цієї теми для того, щоб попередити людей, що немає нічого світлішого на світі, чим любов. Немає нічого світлішого, чим мир.
Із творчістю свого земляка познайомилися представники болгарського та єврейського товариства, які є частими гостями подібних заходів в Українському домі. Вони не тільки відкрили для себе митця, а й змогли забрати невелику частинку його спадщини додому. В'ячеслав Михайлович усім презентував каталог з фотографіями робіт батька за власним підписом.